Дорогі друзі, щиро вітаю вас із новим дві тисячі сімнадцятим роком. Ми прожили непростий рік. Можливо, не все склалося, як хотілося, але ми зберегли найдорожче – нашу країну, віру і сподівання на краще. Все залежить від нас самих. Мене тішить, що процеси децентралізації дають свої плоди. Тішить, що в моєму окрузі пішли процеси відбудови соціально важливих об'єктів, і люди на власні очі побачили зміни. Віриться, що в наступному році Україна стане ближчою до Європи, а європейські стандарти політики і правосуддя на-, наближатимуться до нас. А найбільше хочеться, щоб не було війни, щоб на сході держави кордони нарешті стали українськими, а хлопці перестали гинути на своїй землі від ворожої кулі і снаряду. Хай новий дві тисячі сімнадцятий рік принесе усім нам мир і злагоду, і нові надії, що все буде добре. З Новим роком вас і Різдвом Христовим!